Sometimes I make mistakes in my life, but I'm trying so hard to make it right. Even though sometimes I make mistakes in my life, life goes on and
Більше ніж десять років я активно користувався соцмережами, і ось декілька днів тому я дезактивував свої акаунти на основних соцмережах, якими я користувався. В соцмережах швидкого контенту, я так це назву. Тобто Instagram, Threads, TikTok я ніколи особливо не користувався, тому він у мене просто є на телефоні, його я не видаляв, але я його ніколи не дивився. І я хочу у такій ламповій, комфортній атмосфері, без якогось супер заготовленого сценарію чи тексту, поговорити про це, чому я до цього дійшов і чому я реально ненавиджу те, чим сьогодні стали соцмережі, те, що вони роблять суспільству і взагалі людям. Можливо, я для когось буду звучати як зноб, який нарікає на те, що колись щось було краще, ніж є зараз. Але я дійсно дійшов до такого висновку, що те, чим стали сьогодні соцмережі, я говорю в першу чергу за соцмережі швидкого контенту, типу Instagram, у якому є рілси, TikTok, у якому є ці тіктоки, які ти можеш за тридцять секунд подивитись там п'ять чи десять відео. Я зрозумів, яку шкоду вони завдають особисто мені і людям навколо мене, людям, з якими я спілкуюсь. У вас була колись така ситуація, що ви говорите з людиною, ви дивитесь їй в очі, ви намагаєтесь донести їй якусь історію, пояснити їй щось, і ви розумієте, що ця людина, вона не тут, вона не слухає вас. А найгірше – це те, що вона у будь-який момент просто каже ага, ага, типу вас слухає і дістає телефон і починає у ньому скролити. Ці ситуації я їх просто почав останнім часом, буквально за останніх, не знаю, півроку, рік, помічати так багато, що вони почали виносити мій мозок. Коли ми дійшли з етапу, що ми розмовляємо між собою, до етапу, що ми навіть не можемо перекинути два слова без того, щоб не сидіти в телефоні, слухаючи людину, реально слухаючи те, що вона тобі говорить. Я не говорю тільки про те, що люди дістають телефон під час розмов, а про те, що вони тебе тупо не слухають, що у них увага не може зосередитися на тому, що ти хочеш їм сказати. І я почав думати, що це реально небезпечно. Я захотів просто взяти своє життя у руки, прослідкував за тим, як соцмережі впливають на мене особисто, і дійшов до висновку, що я хочу просто з цього вийти. Мене довго зупиняло те, що робота у мене пов'язана з маркетингом гастрономічного бізнесу. Там, звичайно, потрібно користуватися соцмережами, щоб промити заклад. Мене зупиняло також те, що я займався створенням фото-відеоконтенту. Я сприймав Інстаграм як місце, де ти можеш рекламувати себе, свої послуги. Але Інстаграм дуже сильно змінився. Коли ввелися алгоритми до нашої стрічки, змінилося реально все. Я почув таку фразу, що сьогодні легше достукатися до людини на іншому кінці світу, ніж до свого сусіда через алгоритми. Люди зараз проводять менше десяти відсотків часу на тому, щоб слідкувати за контентом, який викладають їхні знайомі або люди, на яких вони підписані. дев'яносто відсотків часу чи щось близько того вони проводять, дивлячись контент, який створили люди, за якими вони не слідкують, яких вони не знають, які закидують контент зі всього світу. Сама суть цього медіа сьогодні змінилась дуже сильно. В такому середовищі тобі стає не те, щоб важче рекламувати себе чи свої послуги, а просто дуже сильно змінюється форма, у якій ти маєш це робити. Ви всі бачите, як всі намагаються просто повторювати відомі тренди, те, що залітає, юзати якісь популярні звуки, пісні. І це виглядає на те, що це майже єдиний спосіб сьогодні якось збільшити охвати на своїх соцмережах, якщо тобі це потрібно, щоб продавати, наприклад, свої послуги. Я не буду у це зараз поглиблюватися, є багато, звісно, різних способів на те, як промитися в Інстаграмі, рекламою, колабами, якимось нестандартним контентом. Але просто думка, яку я хочу донести, що коли алгоритми з'явилися у нашій стрічці, то всього стало настільки багато і створилося таке перенасичення цього контенту, що я зрозумів, що це особисто не для мене. Це перестало бути місцем, я говорю про Інстаграм, з якого я отримую якесь натхнення, де я можу знайти якісь цікаві референси, тому що я люблю знімати більше довгий контент, якийсь продуманий контент, у якому є сенс. І в Інстаграмі зараз це переважно не так. Контент, він просто базується на швидкому викиді дофаміну у глядача. Відповідно, під це все і створюється. Сутність більшості контенту зникає, з'явилося просто якесь негласне правило, що потрібно робити всього більше, частіше, і це зводиться до того, що ти просто тупо проводиш більше часу в Інстаграмі. Для цього це і створено цими компаніями, щоб ми проводили там більше часу, щоб показати нам більше реклами, щоб продати нам більше і заробити на нас більше коштів. А зміна форми контенту і того, яким швидким він став, і скільки його стало, приводить якраз до того, з чого я почав говорити, до того, що люди тупо не можуть навіть сьогодні сфокусуватися на розмові. Люди перестають читати, люди перестають дивитися фільми, не сидячи в телефоні під час того, як дивляться кіно. Люди перестають дивитися довгі форми контенту, в які треба поглибитися, щоб щось зрозуміти, до яких треба приділити час, щоб зрозуміти надану інформацію. І я навіть не говорю за якихось видуманих людей, я говорю за себе. Я це почав помічати по собі. У свої п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років я дуже багато читав. Я постійно читав. Тоді і соцмереж не було таких, як вони є зараз. Це був п'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, тобто ще перед коронавірусом. Останній рік-два я майже перестав це робити. Я прочитав, може, за останні два роки не знаю, дві-три книжки. І я зрозумів, що для мене це жахливо. Я знаю, що мені дає читання довгих текстів. Я знаю, яке це класне відчуття, коли ти почитаєш перед сном півгодини, годинку, і ти краще засипаєш, ти маєш кращий сон, де зараз ми просто перед сном втикаємо в телефони, не можемо заснути до другої ночі, просипаємося розбиті, без сил. Коли я почав про ці речі думати, то зрозумів, що це не те, як я хочу продовжувати своє життя, не те, як я хочу зливати свій час у цю соцмережу. Я не хочу інвестувати в неї час, щоб створювати в ній контент, щоб до когось пробитись. Я не хочу поглинати цей весь контент, як просто отримувач інформації, тобто не створюючи нічого. Я не хочу просто цього. Скільки негативної інформації і сміття соцмережі вносять в твою голову сьогодні, ну це, це жахливо. Ти заходиш в Threads і ти розумієш, що ти читаєш бред. Ти просто читаєш херню, яка тобі нафіг не здалася. Ти забиваєш собі цим голову, ти починаєш про це думати, ти створюєш собі проблеми, яких раніше у тебе не було, тому що хтось щось написав про, я не знаю, твою собаку, і що потрібно якось по-іншому виховувати твою собаку, і ти про це навіть раніше не знав, і ти починаєш себе грузити цією інформацією, яку ти дізнався буквально три секунди тому, сидячи в туалеті. Типу, для чого тобі зараз ця інформація? Якщо ти хочеш знати, як доглядати за собакою, то прочитай якусь книгу про те, як це робити. Прочитай якісь дослідження, статті, я не знаю. Знай досвід людей, які реально цим займалися, і буде в цьому сенсу більше, ніж ти будеш заходити, отримувати ось такі дольки інформації, які ти отримуєш, власне, в Тредсі, в Інстаграмі, тому що ти отримуєш постійно дольки інформації, не отримуєш повну інфу, ти отримуєш трошки, в чому немає глибоких знань. І що ти робиш просто з цією інфою? Ти витрачаєш годину, півтори, дві години на те, щоб отримати ці дольки інформації, але через півдня ти навіть не згадаєш, що ти дивився чи що ти читав. Зі всіх кутків тобі хтось намагається щось продати, хтось намагається вирішити проблеми, яких у тебе раніше не було, створювати свої особисті бренди, розказувати, як вони створили якісь компанії, бізнеси, бо зараз це популярно. Окей, п'ять років тому, коли такі речі, як особистий бренд, тільки починалися, це було цікаво. Тобі було цікаво побачити, хто стоїть, наприклад, за якимось брендом одягу. Але сьогодні, коли це робить будь-який квітковий магазин на п'ять квадратних метрів, і в будь-якому такому квітковому магазині власник починає показувати ось це себе і їхнє щоденне життя, як вони, вони це все роблять, то це вже стає нецікаво, коли це роблять всі. Це вже стає просто якоюсь мейнстрімовою дур'ю, якою займаються всі просто на автопілоті, тому що так потрібно робити. І загально це все створює просто масу непотрібної інформації для тебе. Тобі не потрібно знати про новини у всьому світі, тобі не потрібно знати лайфхаки по кухні, які постійно показуються в рілсах. Тобі не потрібно знати про проблеми людей, про які вони пишуть в треці. Ці люди, ти їх ніколи не зустрінеш. Вони ніколи тебе не зустрінуть. У вас життя ніяк не пересічеться. Але ви просто один одного глушите цією непотрібною інфою. І ми забуваємо про те, що можна було цей час вкласти у щось сенсовне, у щось глибше, навчитися грати на інструментах, почати вести свій YouTube канал, вкласти в той час, щоб отримати результат і отримати задоволення від цього. Замість цього ми замінили задоволення, яке ми отримуємо через довгу роботу і через довгий фокус на чомусь одному, коротким, швидким дофаміном, який отримуємо від швидкої інформації, від швидких рілсів, від самого взагалі процесу листання рілсів. Це вбиває нашу дофамінову систему, це вбиває мотивацію, це вбиває бажання робити щось більше, щось сенсовніше, щось велике. І остання, напевно, річ, про яку я скажу, це те, що я зрозумів після цих декількох днів некористування Інстаграмом, те, що людина не є істотою, яка має порівнювати себе з іншими людьми з іншого куточку світу. У еру алгоритмів ти отримуєш контент звідусіль, з усього світу. Наприклад, я в цілому багато контенту поглинаю англійською на Ютубі і поглинав на Інстаграмі, то мені Інстаграм підкидував найкращих фільмейкерів, відеомейкерів, фотографів з усього світу, з Нью-Йорку, з Дубая, з Токіо. І ти дивишся на те, які вони роблять відео, які вони створюють фотки, і тебе це не мотивує, тебе це принижує навпаки, тому що ти думаєш, я ніколи не зможу робити такі круті відео, як роблять вони. Я ніколи не зможу робити такі фотки, як роблять ці люди в Дубаї, в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі. Але ти забуваєш в цей момент, що у вас зовсім інший контекст. Ці люди знаходяться в іншому контексті, вони знаходяться в іншому середовищі, у них інші можливості, в них інші клієнтські офери, інші бюджети. І ти порівнюєш себе з людьми, з якими ти не маєш себе порівнювати. Раніше, коли не було соцмереж, і ти жив у своєму місці, і, наприклад, скажімо, ти почав займатися рекламою, ти намагався робити це найкраще у своєму місті. Ти конкурував з людьми у своєму місті. Ви були в одному контексті, у вас були плюс-мінус однакові умови, економічні, як мінімум, тому що ви були в одній країні, в одному місті, знову ж таки, з одними клієнтами, і це створювало у тобі мотивацію бути кращим за людей, які поряд, бути кращим за себе вчорашнього, бути кращим у тому середовищі, в якому ти знаходишся. Коли ти дивишся за людьми з усього світу, в тебе впадає мотивація, тому що практично і об'єктивно хтось може мати кращі ресурси, ніж маєш ти, а ти порівнюєш себе з ними, що абсолютно не є коректно. Це неправильно, тому що це тільки вбиває тебе, вбиває твою мотивацію, вбиває твої бажання щось робити, якщо ти, наприклад, Креативна людина і займаєшся фотографією, відео, тому що Інстаграм — це візуальна платформа, і, звісно, ти дивишся ці речі там, ти не захочеш цього робити після дня скролу в Інстаграмі. У мене особисто так, не знаю, як у інших. Я не кажу тут взагалі нікому, що ви маєте видаляти свої соцмережі, що ви маєте дезактивувати свої аккаунти. Я з великою вірогідністю поверну аккаунт. Я просто хочу подивитися, як взагалі виглядає життя без Інстаграму. Тут я хочу сказати, що я не є якимось противником соцмереж, ні в якому разі не закликаю нікого їх видаляти і робити те саме, перестати їх вести. Просто для мене особисто соцмережі сьогодні стали певним інструментом для виконання якихось завдань, наприклад, реклами продукту, бізнесу, але інтернет в цілому і соцмережі перестали бути для мене таким острівцем свободи, як це було колись, острівцем креативної експресії, де ніхто не переслідував якихось комерційних цілей і просто висловлював свої думки. І це був такий безкорисний акт соціалізації між людьми, те, чим початково були соцмережі, і те, чим вони, на мою думку, не являються сьогодні. Тому, звичайно, використання соцмереж, воно буде далі актуальне. Я їх буду далі використовувати для бізнес-цілей, але я буду мінімізувати їх використання для особистого дозвілля. Я можу сказати, що буквально перший день після того, як ти не заходиш в Інстаграм, не дивишся, що там роблять люди, які абсолютно тебе не колишать і не мають колишити, то ти ніби знімаєш сірий фільтр зі своїх очей. Ти ніби починаєш бачити все яскравіше, світ навколишній стає просто ближчий тобі. Ти починаєш помічати звуки на вулиці, запахи на вулиці, кольори, починаєш помічати, про що говорять люди, починаєш якось більше фокусуватися на тому, що відбувається у тебе зараз, тому що у тебе немає цього бажання залізти в свій телефон, якщо ти стоїш в черзі в магазині, бо в тебе немає що провіряти, в тебе, в тебе немає куди зайти. Ти позбавив себе цієї можливості, і ти починаєш якось просто спостерігати за навколишнім середовищем і за світом більше. Ти починаєш думати, що можна зробити прикольно, починаєш думати над якимись можливими проектами, над тим, як самому щось створити. Наприклад, у мене прийшла ідея просто рандомна, якої не було взагалі ніколи раніше, але я захотів навчитися грати на музичному інструменті. Я колись вчився грати на гітарі і закинув це все діло, тому що я був малий. І зараз, коли я позбавив себе від цього швидкого дофаміну, мені хочеться отримати ось цей довгий дофамін, вкласти у щось час, зусилля, щоб навчитися це робити і отримати від цього задоволення. І з'явилася ідея ось почати грати на музичних інструментах. Можливо, я це реалізую. Але цікаво, що ця думка в мене взагалі з'явилась. Так як я сказав, я з великою вірогідністю поверну свої соцмережі, тому що мені це потрібно як мінімум для роботи. Вони в мене будуть, ці профілі, трошки пізніше їх поверну, але однозначно Я не буду просто вкладати час у це. Я буду їх більше використовувати, напевно, для як месенджери, для спілкування, бо багато людей просто в інстаграмі пише. Намагатимусь концентрувати своє життя на чомусь реальному, на тому, що є тут і зараз, на задоволенні, яке отримується через довгу роботу, через фокус. Хочу переосмислити своє відношення до соцмереж. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Що багато людей останнім часом почали помічати, що соцмережі – це не те, у що вони хочуть вкладати час, але не до кінця знають, що з цим робити, і ніби не можуть це ось так просто кинути, бо багато чого сьогодні вже під соцмережі зав'язано. Тому в будь-якому разі напишіть в коментарях ваші думки, буде цікаво почитати. І до наступного.